І так, доброго дня, шановні діти. Сьогодні ми з вами далі продовжуємо робити браслет. Вам потрібно вибрати схему, за якою ви будете працювати. Так, от я вибрала вже ось, у мене буде ось такий патріотичний. Так, і я вважаю, скільки у мене в рядочку бісеринок. У моєму випадку їх 15. Я, дивіться, ниточки, так ви вже бачили відео, де я готувала коробочку, да? І ми з вами розпочинаємо, дивіться, якщо у нас з вами 15 бісеринок в нашому рядочку, то ми беремо 16 ниточок. А якщо ви візьмете 15, то у вас чи вийде 14 бісеринок. 14 бісеринок, запам'ятайте. Ви повинні це завжди пам'ятати. Ви бачите, що я просто прив'язала до першої, я взяла ниточку, того ж самого кольору, якого можна. Нитки ось такі для бісеру, вони бувають різного кольору, їх дуже багато, різний вибір, і сині, які тільки хочеш. І я просто один край більше прив'язала до першої нашої ниточки і рахуємо 15 штучок. Раз, два, три бісеринок. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тут перший рядочок буде саме такий, як сказати, важкий, але нічого страшного, це перший рядочок. Нічого тут складного не буде, просто, як сказати, ну, для початку, да, він дуже, як сказати, треба виставити бісеринки на своє місце. Але тут, ну, нічого прям такого, прям складного-складного немає. Просто не потрібно поспішати, бо більшість поспішають, а куди саме самі не знають. І так, що ми робимо? Ми беремо, приложили ось як я, так? Приложуємо, дивіться, я роблю як? Я беру, приложила дві бісеринки, бачимо? Пальчиком знизу придавила і дві їх, ось я можу так даже підправити, даже від більше зробити. Якщо у мене щас вийде. Ось так. Я навіть 4, ви бачите, кожна бісеринка у мене вийшла 4 у мене бісеринки. Ось вони, я так їх прикрию. 4 бісеринки у мене кожна вийшла, між ними, виходить, ниточка, і між ними що бісеринка. Вони у мене йшли з-під низу, можна зверху ложити бісер, але потім ви з-під низу продіваєте ниточку. Дивимося, якщо тільки що у мене нитка йшла з-під низу, як ви тільки що бачили, то я повертаюся зверху і продіваю так, щоб у мене я тільки зачіпаю бісеринки. Нитка повинна бути ниже, внизу. Якщо ви Зараз покажу. Зачіпаєте нитку, то у вас це неправильно буде. Верніться назад, ви повинні зачепити лише бісеринку. Ось так, бачите, я проділа їх 4. Підтягну щас. Підтягну. О, бачите? Вони вже ці 4 штучки стали на своє місце. Між що? Між нашими з вами ниточками. Далі. Не спішимо, далі ми не поступово ми все виконуємо. Далі ладнаємо ось так. Раз, два. Ось так. Знову. Так, я переложую другу ручку. Ой, все. Ну, нічого страшного. Злетіло, нічого страшного тут немає. Раз, два. Ну, хай дві буде. Продіваємо. Ці ми трошки відвинули. Так, продіваємо крізь дві, бо я тільки дві наладнала, да? Якщо у вас щось не вийшло, якщо у вас, бачите, буває, ниточка заплутується, нічого страшного, вона потім легко розпутується. Не пугайтеся, не лякайтеся, ой, все, все, у мене вузлик. Ні, ні, вона дуже легко розпутується. Дивіться, якщо у вас щось неправильно вийшло, ви берете голочку, знімаєте і берете, витягуєте бісер. І все, ви заново, і потім ви починаєте, ну, звісно, да, жалко, важко, але краще розпустити, чим потім ви будете бачити, що у вас, наприклад, одна бісеринка неправильно зроблена, і це буде дуже, наприклад, вам сильно кидатися в очі, і ви із-за цього, я знаю такі випадки, просто не захочете носити цей браслет. Хоч ви його зробили самі, дуже старалися, але оце ж одна бісеринка може спортити весь настрій. Так що не спішимо, продіваємо. Як я кажу, за нами ніхто не гониться, не поспішаємо ми нікуди. Бачите, якщо у вас трішки запутується, нічого страшного, пальчиками так раз-раз, воно буває, вона перекручується, але нічого страшного, ви бачите, що вона стає на місце. Бачите? Далі. Продовжуємо далі. Так.
Так. Опа. Є, є. Бачите, всі остальні в мене стали на місце. І я їх продіваю. Ой. Зараз отак ниточку беру, вона мені трішки заважає. Бачите? Останнє я що проходжу так само. Ось. У вас повинно, дивіться, як провірити, чи у вас вийшло, чи ні. Беремо, затужуємо. О, дивіться, у нас що з вами все вийшло. Бачите? Перший рядочок у нас з вами готовий. Якщо ви попускаєте, бачите, трішки бісер, ось, бачите, пространство. Нічого страшного немає. Ми зараз з вами, давайте я буду додавати вже бісер другого кольору. Так, у мене там буде синій, так, і жовтий. От мені тепер треба. Так, беремо. Так, 7 бісеринок набираю чорного у мене по моїй схемі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна синього кольору і знову 7 чорного кольору. 4, 5, 6, 7. Не треба брати дуже здорову схему. Не потрібно. Максимум ви робите на, я ж говорю, на там, до 15 бісеринок. Не треба більше. Тепер дивіться, що ви можете зробити. Ну, кому як. А можна, щоб вони у вас не так розлазилися, да? Ви можете оцей крайочок, що у нас залишився, коли ми зав'язували ниточку, ми можемо його зав'язати. Боже, ж так хочеться ж вам показати, щоб було вам видніше. Ось дивіться, ось отак. Беремо обичний вузлик і затужуємо. Оп, щоб тільки було рівненько, стараємося. Раз затужили. І два. Можна зробити так. Тоді воно у вас не буде розшатуватися. Ви бачите, що в мене я завжди роблю, що у мене ниточка йде з-під низу. Ну, мені так удобно. Хто робить зверху. Тут уже різниця від цього не змінюється, все виконується як завжди. Я вам зараз покажу з-під низу, як я завжди роблю, і покажу вам слідуючий рядочок зверху. І так, пальчиками, ви бачите, я прижала бісеринки з-під низу. Бачите? І тепер я провожу, стараюся так, щоб не зачепити ниточки нижні.
Бо якщо ви зачіпите нижню ниточку, у нас нічого не вийде. Ось так. Ось так. Є. Бачите? У нас уже з вами що? Два рядочки вже готові. Ви бачите, що нічого складного тут немає. Далі. Тепер у мене йде 6 чорного. Раз, два, три, 4, 5, 5, 6. Одна синього, одна чорного, одна синього. Знову 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. І тепер ми попробуємо з вами зверху зробити. Так. Зверху, звісно, звичайно, мені невдобно, тому що я привикла завжди знизу. Але можна і зверху. Ось дивіться, бачите, я зверху положила. Ось, бачите, вони зверху у мене лежать. Я положила пальчиками. Бачите, вона вже після першого рядочку, я ж кажу, він самий складніший. Після першого рядочку вони вже всі стають на своє місце. І дивіться одне, щоб між кожною ниточкою повинна бути одна бісеринка, не дві. Це вже буде неправильно. Значить, тоді зверху пальчиками придавили і з-під низу проводимо. Бачите, мені трішки неудобно, тим, що я з-під низу не сильно люблю працювати. Ой, бачите, я чуть не зробила ошибку. У мене, бачите, одна бісеринка, ось вона втекла. І я її чуть не замітила. І було б, прийшлось би вертатися. Ну, можна зробити як. Мені просто неудобно і камеру вам хочеться показати. Ну, я отак пальчиками придавлюю. І так само, так, щоб вам було краще видніше. Давайте отак я зроблю. Бачите, пальчиками я придавила ось. Пальчиками я так придавила. І з-під низу я продіваю. Проділа, переставила, проділа, переставила, проділа, переставила. Ось, бачите? Так само все виходить. Просто з-під низу краще робити, тим, що Удобніше, наприклад, мені удобніше. Ну, кому як, кому як. І ось так продовжується плетіння. Ви бачите, нічого складного немає. Ви лише міняєте колір бісеру. А все остальне в нас залишається. Ви робите по длину своєї ручки, да, от, наприклад, ну, там, сантиметрів там, 14, там, 13. Ви візьміть ниточку якусь, виміряйте свою ручку, об'єм ручки, приложіть до лінійки, ви будете знати, скільки приблизно вам потрібно пров'язати. На наступному відео я покажу, як потрібно закріплювати, я покажу, як можна зробити іще з застіжкою, застібкою браслет і браслет без застібки на вузлику. У кого немає, ну, не може знайти той чи інший застібку. Я вам це все вже на наступному відео покажу. Дякую за увагу. Бережіть себе.